5 из них 4 разведения крупного рогатого скота и 5 свиноводов.
Віце-губернатор з питань аграрної промисловості Сергій Маслійов став хрещеним батьком профільного сектору Краснодонського району і не від хорошого життя цієї території. Незабаром він виїде туди з робочою поїздкою всім своїм управлінням, аби попрацювати з місцевими керівниками та фермерами, і малими, і великими. Всі проблеми губернатор Володимир Пристюк доручив заступнику вивчити на зубок і знати, що де, коли і як доїться, засівається в районі. На переконання керівника області, Краснодонщина має стати пілотним проектом з точки зору розумного підходу та результатів у аграрній галузі. Адже кваліфікацію нинішніх керівників аграрного сектору району та перспективи села на території за часи цих керівників Володимир Пристюк ставить під сумнів.
Они там все делят власть, булаву никак не поделят. Вся энергия уходит на это. Месяц сроку, хлопцы, что хотите, делайте. Значит, не пощажу. Вот обещаю это сделать. Мне не нужны такие. Я лучше сам туда напрямую ездить, с ними разговаривать, так я буду знать, что хоть сам за себя отвечаю. А такие помощники мне не нужны.
Хоча цифри у Краснодонщини 330 голів корів в районі і кращі за деяких інших, але це лише статистика. Та й то кращі ці цифри у порівнянні з гіршими. Відтак губернатор доручив керівнику апарату облдержадміністрації Олександру Остапенку розібратись у кадровому питанні керівництва всієї районної влади і особливо відповідальних за аграрний комплекс.
Мы пригласили главу администрации по этому вопросу, и по этому вопросу будет у нас.